Доброго дня всім, хто мене дивиться. Слава Україні, слава З С У. Так. Прийшла пора до нашої косарки. Так як вже треба скоро буде косити. Що, що я тут хочу? Не подобається мені. Вона, ну це взагалі-то. Да, ви ну, не дивіться, що вона така страшна, бо вона в мене стояла вже, мабуть, ну, три роки стояла без роботи. От. Е, вона була заводська, то я вже, ну, там вже трохи її модерн... модернізував, так скажем. Тут а, ось о привод зверху, на цепах. Не нравиться вона мені. Ну, цей цеп постійно його розтягує, і виходить, що ці ножики між собою вони зустрічаються. І це не є дуже хорошо. Так, передивився, там багато відео роблять, е, коротше, на валу. Замість цього цепа роблять вала. Це все викидають звідси, пере, перероблюють. Ну і вирішив і я так переробити. Значить що? Все, сателіти в мене є. Ну, скажімо так, із редуктора. Будемо їх отакого кутового такого робити. Редуктора. Так. Так, так, так. Що ми далі? Значить що? Зараз, о- зараз оце все діло розбираємо. Це все діло розбираю його. Робимо. О, ну тут, звісно, роботи тут є. Тут треба вала точити, тут треба думати, як кріпити. Оці, оці сателіти, як їх садити, щоб воно було і роз, розборне, скажімо так, ремонтно пригодне. І тут треба перероблювати. Так, ну щось буду думати. Все буду показувати. Ну що ж, починаємо роботу.
Так, уже трошки подрозобрав уже тут. Що ми бачимо? Що у нас тут виходить? Получається, ці сателіти, вони у нас сюди стають. Тут вал двадцять шість, а нам тут треба. Ну, коротше, надо чуть-чуть буде проточити. І я думаю, я думаю, що, що воно сюди сяде. Та як у нас вал, він тут, він тут сирий. Це, блін, по-любому, сто процентів. Угу. Значить, а сателіт у нас у нас кальоний. Значить, що ми? Ми його проточуємо. Розмір такий, як, як треба нам. Ну, розбираємо, витягуємо цього вала, цього вала, цього вала. Проточимо, робимо таку західну трошки проточку центровочну і, і коротше, на пресі, та як тут шліци є, ось як ми бачимо. Хороші шліци. На пресі його сюди садимо. І воно собі нареже, коротше, шліци. Я так думаю. Я так сподіваюся. Так само і тут робимо. А вже між, між ними отак буде вал на оцих менших сателітах. На оцих менших сателітах ось так вони будуть. О. Я думаю, що буде добре. Отак. Так, це, ну це вазовські сателіти. Не знаю. Мали є, може, трохи. А може, якщо взяти косу з мотоблока, так там вообще шестереночки, вообще, ну, тоже там такі конусні редуктора стоять, так там наполовину, наполовину даже менше, як оце. І воно, і воно їде, косить. Ну да, трохи там, звісно, розмотує його, але, ну, я знаю, ті мотоблочні косарки, вони мені косять. Думаю, що щось вийде. Але, <clears throat> ну, так, розбираємо його повністю. Так, ну що, розкурочив я вже Косарку цю. Ось осталися тільки корпуса одні з неї. Все познімав. Все я будемо чистити, красить. Ну, коротше, все буду показувати. Так, основна робота у нас ось. Ось достали вали. Це у нас тут е, на цих флянцях сидять е, тарілки. А оце ось сюди. Нам треба ці поставити сателіти. Сюди, сюди, тако. Один сюди, другий сюди. Е, я не знаю, що я буду ці ставити. Ну, бо це, скажімо так, е, Жигульовська класика, ВАЗ. Вони не дуже. Не дуже здорові. Ну, хоча мись може. Як не знайду другий, значить буду ці ставити. О, тако їх буду дружити сюди. О, протачувати, садити. Ну і далі собирати, точити вали. Так, що, працюємо далі. Так, ну що, продовжуємо свою роботу. Ось, як ми бачимо, я вже переробив. Я вже випробував. Косить чудово. Ось як ми бачимо. Все працює, все нормально, все ніде не закусує. От. Отак привод зробив. Ось як ми бачимо. Підшипник один, підшипник другий. Шестереночка, вал. Ось третій підшипник. Сателіти я використав із редуктора ГАЗ п'ятдесят три, чи там, ну, коротше, газоновський. Не знаю, який там точно, ну. ГАЗ п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, не знаю. Здоровенний редуктор, коротше, оттуда взяв сателіти. Е, Жигульовські ті є, вони малі є. От, так я взяв ці, а ці є якраз понаходив. Все працює, все бомба. Я вже косив. От, косить чудово.
Ось так у мене ось тут. Як у комбайні. Ремнів. <laughs> Коротше. Редуктор ось такий кутовий. От. Натяжний такий ролик. Так, ну я ще покажу, як, як вона косить. Так, а зараз що? Ще раз конструкцію бачимо. Е, вони е, є такі косарки із заводу прямо. Уже без, без оцього цепа. Де он той цеп? Я вже його викинув, ті зв'язочки, ті цепи. А є, ну, коротше, двох видів. Як я тепер, коротше, знав. Я щоб раніше знав, то я б не купляв би на цьому, на цепному приводі, а я б купив би зразу, ну, на такому валу. А як оказується, вони є, ну, і з таким валом. От. То це ж набагато лучше, вона тихенько, тихенько робить. Люфта майже почти нема. Ну, є там мінімально. Ну, робить чудово, тихенько. Все, коротше, бомба. Так, е, що зараз роблю? Розбираю. Оце все діло, бо я бачу, що там, там, коротше, ці у мене штуки, вони телепаються. Там, наверное, подшипнички треба подивитися. Наверное, їх поміняти. Коротше, розбираю це все діло. Крашу. Міняю там підшипники. Собираю і будемо пробувати косити. Ну, я вже пробував, як я вже казав. Косить чудово. От, і покажу вам, як мої цей вертольот оцей саморобний. Дивіться, скільки там ремнів. Як у комбайні. Главно, що, главно, що працює все. Так, ну ось. Розібрав уже все. Готуємо до покраски. Зараз зачищаємо трохи по можливості. Там якась в мене є антикорозійна якась херня. Мажемо і готуємо до покрасочки. Все вже в розібраному відео ось так воно виглядає. От. Така конструкція. Коротше, як буду збирати, буду все показувати детально. Може, комусь буде в нагоді. О. Так, ну що, працюємо далі.
Так, ну ось. Підготували вже до покраски, помазали якимсь там.
Так, ну ось трошки помалювали. Хай зараз підсохне трохи, потім ще разочок. І буде у нас косарочка красива. Так. Так, ну що ж, працюємо далі. Ну ось, косарочка вже наша зібрана. Все чудово крутиться. Легенько, ніде нічого не закусує. Все помазав, перемазав, шайбочки поподложував. Все виставив. Так. Тут у нас був шат. Як бачимо, вже немає в нас шату. Все вже забацали. Така получилася косарочка. Красиво. Зараз ставимо кришку. Закриваємо. Ставимо на наш трактор. От, і будемо пробувати косити. Так, працюємо. Так, трохи шумно. От як бачимо, косарку запустив уже. На холостих оборотах. Трохи гуде. Ну приробили це ще сателіти, ну нічого, коли приробиш. Ну то даємо газ. Ось так. Подняв, не робить. Опускаєш, робить.
Так, ну все, побачимо в роботі. Так, ну що, випробовуємо. Правда, трохи вітряно. Вибачайте. Косилочка трохи шумна. Ну нічого, я думаю, що вона приробиться і буде, і буде все добре. Зараз покажу, як косить. Ну якось так. Здорову траву теж косить хорошо. Ось як ми бачимо, скошує капітально. Ніде нічого нема. Здорову теж косить без проблем. Ось така косарочка. Все, дякую всім за увагу.